Друзі, привіт! Хочу таку тему підняти, наболівши питання. Можливо, у вас так теж виходить чи ні. Про упакування товарів з Алі Експрес. Ось три товара. 17 доларів, 12 доларів. І, ну, тут, мабуть, до долара максимум. Центів 80. І дивіться, як тут запаковано. Це дитяча резиночка приїхала з Китаю. Дивіться, якому. Фіг, що з неї коли щось станеться. Ну, чуть ні, блін, ханбець. Я її еле отсюда дістав. Хоча з нею і так нічого не станеться. Вона тут силіконова така, ну, бачили, да? Оці пупирки, вони типу як металеві, вони тут насквозь прикручені, вони навіть не повідпадають звідси. І дивіться, як класно запаковано. Хоча б, ну, така активна, непогана, активний непоганий захист. І ось товари, ті, що більш, яким треба упаковка, щоб була більш захищена. Це той перетворювач, який ви бачили. Просто він приїхав, мені отак віддали у цьому этому коробочку, отакий самий звичайний пупирчатий пакет. Ну, блін. Ну, народ, ну це не годиться. Так само і оцей класний насос. Так само, просто він без якогось там захисту. От бачите, упаковка пом'ята. Ну це ханбець, коротше. Так що розказуйте, цікаво, як у вас там що було. А до речі ж, і магнітола так само мені приходила, просто теж в коробці і звичайний якийсь там транспортировочний пакет. Запакували і все. Ніякого якогось там дополнительного захисту не було, на жаль. Так що отак, трошки наболіло, трошки розказав. Розказуйте, як у вас було. А поки все, пока.